Як судять за хабарництво волинського експравоохоронця? Колишнього полісмена звинувачують у вимаганні шести тисяч доларів хабаря, але корупційний скандал, схоже, не завадив майору поліції Юрію Клоку взятися за нові заробітки на українському законодавстві. Тим часом прокурор, котрий доводить вину експравоохоронця, схоже, і сам опинився під увагою дисциплінарної комісії.
Зверніть увагу, що на правій руці громадянина ваше ім'я по батькові. Наявні характерні ознаки світло-зеленого кольору, характерні для спецхімпрепарату.
Це відео затримання начальника відділу слідчого управління Волинської поліції. Діло було у дві тисячі двадцятому. За версією слідства, майор Юрій Клок вимагав шість тисяч доларів хабаря за закриття кримінального провадження. Правоохоронці повідомляли, що затримали майора на передачі першої частини хабаря – трьох тисяч доларів. Йому загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення, але вироку досі нема. Чоловік на волі.
Я коментарів ніяких давати не буду, так що вибачайте.
Чому?
Це моє бажання.
Це була така резонансна справа, ви були посадова особа, правоохоронець. Розкажіть, чи, чи зараз ви працюєте правоохоронцем?
Я інтерв'ю ніяких не даю. Інтерв'ю вам ніяких не даю. Вибачайте.
Ну, ви наразі діючий правоохоронець чи ні?
Я ніяких інтерв'ю вам не хочу давати.
Ви працюєте правоохоронцем наразі чи ні? Так чи ні?
Ні.
Не працюєте. Ви працюєте в приватній структурі, так?
Яка вам різниця? Ну чому ви мені задаєте запитання?
Підсудний експоліцейський, схоже, обрав собі нову діяльність. Юрій Клок у дві тисячі двадцять першому році, ймовірно, став адвокатом. Чи могли дати експравоохоронцю адвокатське посвідчення після корупційного скандалу? Закон про адвокатуру та адвокатську діяльність чітко вказує, що адвокатом не може бути особа, котру звільнили з державної служби за вчинення корупційного правопорушення. Але, як писали у пресі, Клока звільнили із лав поліції, однак не через хабар, а через хворобу. Схоже, лояльним до колишнього полісмена виявився і прокурор.
Обвинуваченому не обиралася міра запобіжного заходу, тому що міра запобіжного заходу обирається зі сторони прокуратури. Це має звернутися прокурор з відповідним клопотанням про обрання запобіжного заходу, і суд, вирішуючи це клопотання, приходить до висновку, що ну, необхідно обрати такий чи інший запобіжний захід. Однак такого клопотання до суду не надходило, і обвинуваченому Клоку не обиралася ніяка міра запобіжного заходу.
Як повідомила суддя-спікер Луцького міськрайонного суду, прокурор із Львівщини сьогодні клопотав, аби засідання вкотре відклали.
Вказує на те, що він захворів і не може прийняти участі в судовому засіданні.
У мережі інтернет про прокурора Олександра Чухрія можна знайти дуже цікаву інформацію.
Виявляється, на цього прокурора у дисциплінарну комісію скаржився сам начальник Львівської обласної прокуратури. Мовляв, після його діянь і бездіяльності суди змушені закривати кримінальні провадження.
Зі змісту службової характеристики вбачається, що Чухрій О М зарекомендував себе негативно. Зокрема, зазначено, що до виконання службових обов'язків ставиться неналежним чином. Вказівки керівництва обласної прокуратури не завжди у встановлені терміни виконує, виявляє неповагу до останніх. Прокурор Чухрій О М допустив неналежне виконання своїх службових обов'язків. До суду направлено обвинувальні акти, які надійшли до суду поза межами строку досудового розслідування. Такі дії та бездіяльність прокурора, на думку скаржника, створюють передумови для закриття згаданих кримінальних проваджень судом будь-якої інстанції.
Чи, бува, не станеться так, що і кримінальну справу стосовно Юрія Клока доведеться закрити через строки давності? Хто зна.
Ця справа на етапі зараз здійснюється допит свідків. Свідки обвинувачення вже були заслухані, залишилося декілька свідків захисту. Усі письмові докази досліджені, залишилося тільки допитати обвинуваченого і заслухати тих свідків, яких захист заявив в своєму клопотанні. Судові засідання відкладалися за клопотаннями як і прокурора, так і сторони обвинувачення. Тому, крім того, впливає і воєнний стан в країні, і там ще й ковід був, тому що справа дійсно вже понад два роки знаходиться в провадженні.
Як розповіла суддя-спікер, в обвинувальному акті стосовно Юрія Клока ціла група прокурорів. Але чому, коли захворів прокурор Чухрій, не прийшов інший прокурор? Схоже, дивується навіть суддя. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.